Добрий день, малятка! Сьогодні ми з вами будемо вчити віршиків про котиків вербових, таких, як я, але це дерево таке. Дерево називається верба, і коли приходить весна, на ньому з'являються ось такі мохнаті жовтенькі котики. І ми сьогодні, як я вже казав, будемо про них вчити віршика. Давайте ви спочатку послухаєте. Сонце по діброві ходить, як лисичка, котики вербові жмурять жовті вічка. Вже не хочуть спати, хоч і трішки сонні. Гріють лапенята на яснім осонні. Давайте ще раз повторимо віршика. Сонце по діброві. Давайте разом. Сонце по діброві. Ходить, як лисичка. Ходить, як лисичка. Котики вербові, котики вербові, жмурять жовті вічка, жмурять жовті вічка. Вже не хочуть спати, вже не хочуть спати. Хоч і трішки сонні, хоч і трішки сонні. Гріють лапенята на яснім осонні. Гріють лапенята на яснім осонні. Я сподіваюсь, вам віршик сподобався, і ви його вивчите і надішлете мені. Дякую, малятка!